Для того, щоб додати два мішаних числа, потрібно окремо додати їхні цілі частини і окремо дробові. Тому записуємо 5 додати 3 в перших дужках, потім додати і додати завжди, навіть при відніманні, тому що між цілим числом і правильним дробом завжди стоїть знак плюс. Додаємо дробові частини 1 сьома додати 2 сьомих. Дорівнює. Далі рахуємо. В перших дужках 5 додати 3 скільки?
8.
8, вірно. Додати. 1 сьома додати 2 сьомих. Я вам говорив, що потрібно додати чисельники, коли знаменники однакові, так?
3 сьомих.
Так, 3 сьомих. І ми вже сьогодні з вами працювали і говорили, що завжди, коли додаємо до цілого числа правильний дріб, утворюється що?
Мішане число.
Мішане число. Тобто 8,3 сьомих. Записали.